Цього року, у темні часи ворожої навали, наша країна відзначає 34-ту річницю незалежності України, свято гідності, мужності, сили та віри в себе.
У 2014 році, а тим паче після повномасштабного вторгнення в 2022 року, ми абсолютно по-інакшому почали дивитися на незалежність нас як громадян нашої держави. Найбільша цінність незалежності нашої держави – то є люди. Люди, які з покоління в покоління передають наші традиції, люди, які з покоління в покоління виборюють наші права, і люди, які точно заслуговують на найкраще. І найбільшими набувачами незалежності в нашій державі також є ви, є мешканці нашої держави. Слава Україні!
Сьогодні ми дякуємо всім військовослужбовцям, службам, лікарням, організаціям, бізнесу, всім і кожному, вашим колективам, вашим сім'ям, кожному з вас, тих, хто, прокинувшись зранку в Запоріжжі, інколи після обстрілів, приймає все ж таки рішення, як ми всі, я залишаюсь тут, в місті свого серця.
Незалежність – це не про абстрактні позиції та філософії. Незалежність – це кожен наш день, кожне наше рішення, кожна наша дія, кожен наш підпис. Ми обираємо бути вільними. Для Запоріжжя, міста славетної козацької вольності, це реально сенс життя.